Рідна мова. З неї починається дитинство. Мамині чарівні колискові та ніжний, пестливий голос, татові слова про світ та батьківщину.
Рідна мова – найдорожчий скарб кожного народу. Саме мова є одним із головних ідентифікаторів нації. Тому саме її, мову, прагнуть заборонити або зовсім знищити, бо коли гине мова, гине і нація.
Сьогодні, двадцять першого лютого, у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Сьогодні нашу рідну мову необхідно захищати.
Українська мова лунає в різних куточках світу. Саме вона співуча та мелодійна надихає нас, українців, боротися за свободу і незалежність.
Саме нею, українською, ми говоримо: «Я українець і я цим пишаюся».
У нас українська мова промениста, доступна, лагідна, весела і дзвінка, багата, як земля джерельно чиста, і тепла, наче мамина рука.
Вона дзвенить у срібному джерельці, у дивних квітах, у дзвінкій росі. Вона живе й співа в моєму серці, її ми дуже любимо усі.
О, мова рідна, ти для нас як мати, з тобою відкриваєм дивосвіт. І українською вчимося розмовляти з колиски самої, з маленьких літ.
Ми, українці, з мовою своєю, у нас держава й мудрий є народ. І поки стежкою йдемо однією, ми з мовою досягнемо висот.
Народів на землі є так багато, і мова в кожного звучить своя. Для мене українська в будні й свято. Горжуся тим, що українка я.
Учу, звичайно, мову я англійську, німецьку розумію, польську теж. Мені цікаво знати італійську, та найрідніша українська все ж.
Бо рідна мова, наче рідна мати, вона завжди пригорне до грудей. Важливо дуже різні мови знати, та рідна мова найрідніша для людей.
Міжнародний день рідної мови відзначається двадцять першого лютого, починаючи з дві тисячі другого року. Про підтримку мовної та культурної різноманітності було оголошено на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО.
Майже шести тисяч розмовних мов світу близько половині мов загрожує зникнення. Через це ЮНЕСКО прагне підтримати мову як ознаку культурної приналежності особи.
ЮНЕСКО вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовність є ключами до взаємоповаги та взаєморозуміння.
Що значить для людини рідна мова? Це квітка з надр священної землі. Це найніжніша пісня колискова, яку так люблять діточки малі.
Як можна не любити рідну мову і не загубиться з роками в небуття? Та найдорожче в світі перше слово, з яким пройдеш ти крізь усе життя.
І як одна в людини батьківщина, де родове зернятко проросло, так рідна мова лиш одна, єдина, хоч скільки б мов у світі не було.
У світі налічується шість тисяч мов. Для кожного народу своя мова найдорожча, найкраща і наймиліша.
Рідна мова – це та мова, що першою засвоюється ще в малечку і залишається зрозумілою на все життя.
Рідною мовою прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, минулими поколіннями та їхніми спільними духовними надбаннями.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для націй вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Заберуть, а залишилась мова. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що залишилась мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків. Українська мова входить в тридцятку найпоширеніших у світі мов. Число людей, які розмовляють українською, близько сорока п'яти мільйонів житель нашої планети. До багатьох мов світу увійшли українські слова гопак, козак, степ, бандура, борщ.
За межами Європи українська мова має напівофіційний статус у Сполучених Штатах Америки, округ Кук, штат Іллінойс. До цього округу належить Чикаго разом із передмістям, а українська мова була обрана як одна з найбільш вживаних мов у даному районі.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах помова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Мова – це той інструмент, який єднає націю, народ в єдине ціле. Наш народ протягом багатьох віків творив мову і боровся за її збереження. Великий скарб, який слід шанувати, берегти і розумно збагачувати. Сьогодні слід підтримувати українську мову, пишатися її багатством і милозвучністю. Наша рідна мова – це не просто засіб спілкування, це наша історія, наше минуле і майбутнє.
Відстоюючи рідне слово, ми тим самим оберігаємо власну національну культуру і духовність. Кожен з нас зобов'язаний усвідомити єдину істину. Не шануючи свої мови, не знаючи своєї історії, українці перестануть бути українцями. Поки жива мова народна в устах народу, до того часу живий і народ.
Шануйте і любіть свою рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте. Збережіть її в усій її чудовій красі для себе та наступних поколінь.
Сьогодні говорити українською – це боротися за націю, за Україну. Сьогодні мова – це зброя. Говори українською, будь справжнім українцем.